Вітаю! Пропоную вам подивитися, що там в голові у того Шольца. Що він то вперед, то назад, ніяк не вирішить. Чи він з нами, чи він без нас. Так. Давайте подивимося, як справи у Шольца, у пана Шольца. Так, питаємо, що там в нього з думками, чому так нерішуче себе веде в бік України. Угу. Хм. Дурень, дурнувата поведінка. Я з приводу того, що він там не підписує якісь папери чи не дає свою, свою згоду з приводу тих танків, леопардів чи як їх там звати. Це якось не його справжні думки. Так, він трішечки так спостерігає і дає задню, бо його рішення залежне від багатьох якось так. Він спостерігає, як будуть діяти інші. Сказати, що він зовсім не згоден, та ні. Він хоче, щоб Україна отримала якусь техніку. От, тому тут якось є таке бажання щось продвинути, щось зробити. Знаєте, в мене таке враження, що ось на публіку він сказав одне, а на ділі буде зовсім друге. Бо дурень дуже така непередбачлива карта, і дії непередбачливі. І то, дивіться, цей пан дуже хоче бути корисним, але не знає як, і то включає дурника. І, можливо, вже зараз все змінилося, просто ми ще не знаємо. Отак. Або в нього тут думка когось обдурити. Він хоче допомагати, але якась оця карта каже, ну поживемо, побачимо, ну дайте мені там щось обміркувати, бо я вже там опікся на якійсь справі, мені треба подивитися трошечки ще на щось, отак, от, розумієте, якось завуальовано. Але ж рицар жезлів каже, я горю, я хочу допомогти, я з вами. Ну, тут вступає в гру дурень. Кажу ж, несподівано, неочікувано, можливо, десь так, як обнулення якесь. Я ж кажу, він на публіку сказав одне, а десь там в кулуарах і десь там в стороні якось щось друге сказав. Так, ну, подивимося, як, як це все пов'язано з Путіним. Чи пов'язано це з ним? Пов'язано однозначно, дивіться. Ой-ой-ой, як пов'язано, як добре пов'язано. Так, дивіться.
Пов'язано із цим російським лідером, це фінансові домовленості, якісь угоди, які вони взаємовигідні, так? Ти для мене зроби щось, і я для тебе щось, так? Але це щось те, про що домовилися ще раніше, і якось порушувати не збираються. Ну, можливо, Путін там щось наобіцяв, не знаю, про що там йде в них мова, але те, що рішення Шольца, ну, майже напряму залежить від е, їхніх відносин з Путіним, ну, це так. І це питання в грошах. Ну, як Путін, вірніше, як Шольц надалі буде діяти в бік України? Як він буде себе поводити? Цікавий такий чоловік. Кажу ж, дурнувата поведінка, стій там, іди сюди. Допомогу надаватиме, але з оглядкою. Він затиснутий, і в нього куча якихось обмежень, стагнація. І ці обмеження не дають йому діяти так, як вимагають якісь обставини. Він може грошима допомагати більше. Якось тут, ну він не може зробити, не тому, що він не хоче, він хоче. Але щось є, що його так добряче притискає до стіни, і він, і він мучається. Ну, добре. Тоді так, чи отримаємо ми озброєння, яке нам потрібне, в незалежності від рішення Шольца? Чи отримає Україна те озброєння, може це мова про танки, від незалежності від того, що там Шольц собі думає. Ну, отримаємо. Або ж цей Шольц все ж таки наважиться зробити вибір між Путіним і Україною, а вибір в сторону України, або ж це вирішиться якимсь іншим шляхом. Тобто вибор, вибор іде. Може, на нього натиснуть більш якісь впливові, сильніші держави, і він схаменеться. Так? Оце ця волокита, нерішучість, оці сумніви дуже затягують справу. От вони розуміють, що потрібно діяти, що потрібно негайно надавати необхідне, а все ж і прийдеться так зробити. І тут же ж тобі чваняться. Україна отримує все, що потрібно, але ж таки треба, щоб це ж було не запізно. Бо поки той Шольц і всі інші там чухають свої ріпи, ну, отримуємо, отримуємо. Але Шольц така, це темненька конячка. Ну, та хай їм грець. Дякую вам за увагу.